Він збирає в мішок мої речі та ставить їх біля порога. У нього до мене немає нічого, у мене до нього дуже багато. Я прошу його почекати, надіятися і заштопати. Доживемо до весни, і в ньому спалахне до мене хоч щось. Сніг закінчується криком, не згадати яким за рахунком. Неділею порожньою, перетягнутою непрощеною. Я благаю його дати нам шанс, як стиснути на прощання тюбик. І дивлюся ще рік, як він чесно мене не любить. Проридавши 100 ночей, залишаю їх у ковдрі і не чути. Встаю і покірно одягаюся, зникаю на світанку, не чекаю ніякого дива. Я втомилася до остраху, я, здається, не хочу так. Я зустрічаю хлопчика, він дивиться в мене і тане, обожнює, не сподівається, і кожна кома мені ледве вдається. Я жертва чи вбивця? Я намагаюся, намагаюся, і ніяк не можу закохатися. Він піде через два, це буде шалено важко. Полюбивши вщент, догорілим майже трупом, подивлюся на отвір. Десь тут у ньому загинуло дитинство, десь тут, любий. Я зрозуміла тебе нарешті. Те через два, це буде шалено важко. Долюбивши вщент, догорілим майже трупом, подивлюся на отвір. Десь тут у ньому загинуло дитинство, десь тут, любий. Я зрозуміла тебе нарешті. Я стиснути на прощання тюбик і дивлюся ще рік, як він чесно мене не любить. Проридавши 100 ночей, залишаю їх у ковдрі і не чути, встаю і покірно одягаюся, зникаю на світанку, не чекаю ніякого дива. Я втомилася до остраху, я, здається, не хочу так. Я зустрічаю хлопчика, він дивиться в мене і тане, обожнює, не сподівається, і кожна кома мені ледве вдається. Я жертва чи вбивця? Я намагаюся, намагаюся, і ніяк не можу закохатися. Він піде через два, це буде шалено важко. Полюбивши вщент, догорілим майже трупом, подивлюся на отвір, десь тут у ньому загинуло дитинство, десь тут, любий. Я зрозуміла тебе нарешті, нарешті.
Бережіть.